Вітаю всіх, поважні глядачки і глядачі. Бажаю тихих свят вам і смачної куті. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на четвер, двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як відомо, католики і протестанти, і вже і православні святкують у цей день Різдво Христове. Тому сьогодні на чатуванні у нас Таро Гоголя, пам'ятаєте, у нього є оповідання «Ніч перед Різдвом». А також сьогодні новий заповіт, з чого ще ж розпочати цей прогноз? Якраз з повідомлення від Матфія. У мене унікальний новий заповіт двома мовами, російською та переклад на іврит. Отож, друга глава від Матфія сповіщає. Когда же Иисус родился в Вифлееме Иудейском, в дни царя Ирода, пришли в Иерусалим волхвы с востока и говорят: где родившийся царь Иудейский? Ибо мы видели звезду его на востоке и пришли поклониться ему. Услышав это, Ирод, царь, встревожился, и весь Иерусалим с ним. И, собрав всех первосвященников и книжников народных, спрашивал у них, где должно родиться Христу. Они же сказали ему: в Вифлееме Иудейском, ибо так написано через пророка. И ты, Вифлеем, земля Иудина, ничем не меньше воеводств Иудиных, ибо из тебя произойдет вождь, который упасет народ мой Израиля. Тогда Ирод тайно призвал волхвов, выведал от них время появления звезды и послал их в Вифлеем, сказал: придите, тщательно разведайте от младенца, и когда найдете, известите меня, чтобы и мне прийти поклониться ему. Они выслушали царя и пошли. И се звезда, которую видели они на востоке, шла перед ними, как, наконец, пришла и остановилась над местом, где был младенец. И, и увидевши же звезду, они возрадовались радостью весьма великою, и, вошедши в дом, увидели младенца с матерью, матерью его, и нашли, поклонились ему, и, открывши сокровища свои, принесли ему дары – золото, ладан и смирну. И, получивши во сне откровение не возвращаться к Ироду иным путем, отошли в страну свою. Когда же они отошли, се ангел Господень явился во сне Иосифу и говорит: встань, возьми младенца и матерь его, и беги в Египет, и будь там, доколе не скажу тебе, ибо Ирод хочет искать младенца, чтобы погубить его. Ну, а далі, як відомо вам, було Вбиття младенців, вбиття немовлят, але Ісус врятувався завдяки тому, що Йосиф послухався того, що йому сказав цей віщий сон. Звісно, це, ця історія у самому ж Новому Заповіті у деяких апостолів просто не згадується, деякі передають зовсім інші свідоцтва. Це не має значення. Якщо ви маєте святу віру в Сина Ісуса Христа, в Сина Божого, Він вам завжди допомагає. Якщо ж ви дивитесь ці прогнози, ви двоєвірці, бо ви вірите і в Христа, і в щось інше. Але це все єдине, бо воно підтверджує підтверджує великий закон, що все спрацьовує. Тому і прогнози спрацьовують, бо я вас не бачу, ви мене не бачите, ви бачите тільки мої руки та чуєте мій голос. Деякі кажуть, дякую вам за ваш голос. Головне не голос, а головне суть, що я розповідаю. Що стосується двадцять п'ятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий для вас день. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня, чого очікувати від цього четверга. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. І третя карта за днем народження. Звісно, тут зовсім інші образи, і я буду вам розповідати, хто намальований на тому чи іншому аркані. Це оракульні таро, краще їх, звісно, використовувати цілком з молодшими арканами, але тоді прогноз затягнеться настільки, що прийдеться робити його в двох частинах. Ну що ж, давайте налаштуємося на цей четвер, дуже важливий день. Люди будуть хтось святкувати, хтось працювати, а хтось стояти на сторожі, щоб люди змогли відсвяткувати це святе свято. Ну що ж, давайте налаштуємося на цей день. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, Один. Отож, загальна карта дня на двадцять п'яте грудня – це справедливість, рівновага. І в цій колоді це ніхто інший, як персонаж Івась з вечора накануні Івана Купала. І в цілому непогана карта, бо вона каже про рівновагу. Сьогодні все врівноважено. Якщо ви будете спокійніше, якщо ви не будете сильно нервувати, якщо ви будете вірити у святе свято це, і якщо ви захочете його святкувати, рівновага вам забезпечена. Головне, щоб розум контролював ваші емоції. Якщо ж потрібен захист, і щоб в цей день у вас все пішло так, як треба, вдягайте щось зеленого кольору. Далі розпочинаємо з козерігів, з Козерога, бо саме зараз йде цей знак, можливо, хтось навіть святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю. Вам випали закохані. І це ніхто інший, як Андрій та польська панна з Тараса Бульба. До речі, це перша повість, в як-, яка була видана Миколою Васильовичем Гоголем. І ця карта дає вам вибір. Від вашого вибору сьогодні залежить те, який буде цей день. Якщо ви хочете зустрічати свято не дома, хочете кудись поїхати, у вас є така можливість. І головне, щоб ви поїхали до людини, яку ви кохаєте, яка вас кохає, бо закохані – це завжди про почуття. Окрім цього, це експерименти. Сьогодні може все піти не так, як того ви бажали, бо у вас є вибір саме робити так, як того ви бажаєте. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі, водолії. Перегорнута колісниця попереджає, краще сьогодні нікуди не їхати. Це, здається, у нас Тарас Бульба, так, це Тарас Бульба та Остап і Андрій, його сини, але випала карта перегорнута, це поганий досвід, це якась дурість, яка може сьогодні на вас найти, і це стосується саме ваших слів, які ви будете казати людям. Поганий день для навчання, але я сподіваюся, що у цей день все ж таки вихідний, і студенти, і школярі будуть відпочивати від навчання. Сьогодні ви навчитися можете лише якійсь дурості. Рекомендація вам нікуди не їхати, а зустрічати Різдво саме вдома. Ну і ще для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі риби. Перегорнутий імператор, і це знову Тарас Бульба з З відомої повісті Гоголя. Він випав перегорнута, і це проблеми, які вам можуть створювати люди, а враховуючи те, що це планета Юпітер, і це один з управників вашого знаку, сьогодні ви не в дуже гарному стані. Люди вас будуть розчаровувати, люди, там, де люди, там багато проблем. Краще зустрічати Різдво самостійно, без людей. Можливо, треба просто помедитирувати, бо перегорнутий імператор, він як прямий відлюдник. Він каже про те, що сьогодні не буде такого масового свята, як було колись. І вам треба бути дуже обережними з людьми, не їхати туди, там, де багато людей, бо там будуть проблеми. Далі овни. Розбита вежа, башня. Якщо б ця карта випала якомусь іншому знаку, це було б погано. Але це ваша карта, і це не просто розбита вежа, це будинок, де загинула панночка з повісті «Майська ніч» або «Утоплениця». І це руйнування, руйнування планів. Сьогодні може щось руйнуватися, це стосується техніки, це стосується автомобілів, і це також вам сьогодні треба тримати себе, бо сьогодні ваша агресивна енергетика, якою вас наділив ваш знак, може вилитися, і люди від цього будуть незадоволені. Тож тримайте себе на позитиві, пам'ятайте, що хоча це і ваш аркан, він досить агресивний за своєю природою. Намагайтеся не руйнувати те, що ви вже маєте. Далі, тільці. Смерть в прямій позиції. Це непогана карта, незважаючи на таку страшну назву смерть. Смерть – це трансформація, це зміни. Ну, а у цій колоді це ніхто інший, як велетень вершник з оповідання «Страшна помста Гоголя». І ця карта каже про те, що сьогодні все мінливе, сьогодні ви, можливо, планували щось одне, а піде зовсім все не так. Сьогодні гарний день для ворожінь. Не випадково раніше казали, що саме на Різдво краще ворожити, викладати карти. Якщо у вас є таро, якщо ви в цьому зацікавлені, зробіть собі розклад, можна хоча б на рік, на рік зробити. Сьогодні з вами дуже гарно працюють карти, і будь-які магічні дії у цей день принесуть гарний результат. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнутий відлюдник – це позитивний момент. Він хоча й каже, що треба бути обережним і треба бути закритим, одначе він дає можливість вам сьогодні вийти за межі, в яких ви існуєте. Це схимник у печері з оповідання «Страшна помста», і він дозволяє вам сьогодні не підпасти під спокуси, вийти за межі існуючих якихось правил. Можливо, рекомендація вам сьогодні не зустрічати Різдво вдома, а поїхати до когось, розширити свої можливості і розширити сьогодні свої зв'язки, бо ви сьогодні можете з кимось познайомитися з людиною, яка зробить ваше життя кращою. Далі, якщо ви народилися під знаком Рак, перегорнуте колесо фортуни, будьте обережні. Це Хома Брут у церкві, який співав молитви біля панночки, і ви пам'ятаєте в повісті Вій, чим це все закінчилося. Вдача, на жаль, сьогодні не з вами. Рухатися вам вперед не можна, тільки можна повертатися назад. Розраховувати на людей обставини теж не можна, бо ви таким чином можете просто програти, просрати все, що ви маєте. Тож будьте обережні, не покладайтеся на людей, покладайтеся лише на свої навички. І намагайтеся сьогодні не зустрічатися і не спілкуватися з представниками протилежного знаку Козиріг. Далі, леви. Імператриця. Бачите, що це за імператриця? Це імператриця з «Ніч перед Різдвом». Катерина, та сама Катерина, яка знешкодила просто запорізьких козаків, хоча вони і прислуговували їй, тут вони і намальовані. Карта дуже гарна, вона каже про матеріальні цінності, про матеріалізацію думок, про якісь гроші, які до вас сьогодні обов'язково прийдуть, незважаючи на те, що ніби свято, ніхто не працює, але якісь преференції вас очікують. Також це диво, бачите, тут стоїть той самий Вакула, який отримує за ті самі черевички, за якими він летав у Петербург. Ну, в цілому карта досить позитивна, вона каже і про гарний фізичний стан, і про якісь матеріальні здобутки. Далі, Діва. Карта сили в прямій позиції. І хто ж це у нас тут намальований, зараз я вам скажу. Це у нас Хома Брут та відьма. Це знову Вій. Бачите, яким чином намалював художник цю карту. Карта досить позитивна, вона каже про внутрішню силу, про силу волі. Особливо це гарна карта для чоловіків, бо вона означає чоловічу потенцію. І особливо також гарна для військових. Військові сьогодні обов'язково зроблять щось цікаве, сила з вами, незважаючи на те, що проти нас стоїть ціла сатанинська армада, ви зможете її подолати і відкрити темні сили, і люди побачать, хто є світло, а хто є темрява. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев.
Далі Терези. П'ятнадцятий аркан, диявол, будьте обережні, в прямій позиції. І це ніхто інший, як дідько, з вечора накануні Івана Купала. Будьте обережні, фатальні ситуації сьогодні цілком можливі. Люди, особливо чоловіки, до вас можуть бути досить агресивні, тож стережіться чоловіків, особливо чоловіків у формі. Незважаючи на те, що сьогодні вихідний, вони будуть сьогодні рискати по всім усюдам і куткам. Якщо у вас щось не так з документами, ви можете стати жертвою їх насилля. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнута зірка – це відсутність надії. Зазвичай ви зустрічали Різдво, вірили у щось таке гарне, що добро буде перемагати зло. На жаль, сьогодні безнадійний день. Якщо ви будете впадати в істерику, якщо ви будете вестися на свої емоції, нічого гарного вони не принесуть. Особливо поганий день для жінок, бо ця карта пов'язана з жіночою планетою сексуальності та краси, з Венерою, і вона випала перегорнута. Якщо ви очікуєте на якісь гроші, ні, сьогодні вони не прийдуть. І нарешті стрільці. Перегорнутий блазень – це непоганий показник. Це знову Хома Брут з Вія, і він випадає перегорнута, нульовий аркан. Сьогодні ви можете несподівано знайти рішення складних ситу-, складної ситуації, можете робити помилки, помилки ці не смертельні, і ви не втратите нічого. Це головне у цей день. Єдине, що намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Тілець. Ну, якщо подивитися на сам день, в день буде початок дня не дуже гарний, до півдня якісь такі ситуації можуть бути нестабільні, рекомендую вам нікуди не їхати. Якщо треба кудись їхати, починаючи з чотирнадцятої години це можна робити, але на закаті сонця краще бути вдома. Ну і враховуючи те, що випала тут диявол, перегорнута зірка, перегорнутий блазень, проблеми можуть бути в ніч на двадцять шосте грудня, починаючи з нуля годин і по світанок можуть бути якісь негаразди, якісь нездорові подарунки від сатаністів, які, звісно, це свято будуть використовувати, щоб нашкодити нам. Тому будьте обережні і, головне, зібрані. Якщо ваш розум будуть контролювати емоції, нічого поганого не станеться. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції, це вій тут намальований, якраз сюжет з вія, коли він піднімає свої вії, але карта ця позитивна. По-перше, це Вищий аркан, який каже про те, що сьогодні все стабільно. Сьогодні головне тримати зв'язок з родичами, і якщо вони кличуть на святкування Різдва до себе, поїдьте, там ви знайдете і спокій, і якусь допомогу. Особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно не дуже гарний для вас день, вам випала ваша карта, другий аркан, а ваше число за днем народження два, тому Верховна Жриця – це позитивний момент для жінок. Жінки сьогодні будуть знаходитися у формі. Якщо ж ви чоловік, шершеля фам, шукайте жінку і краще зустрічати це Різдво з якоюсь жінкою, з мамою, з коханкою, з дружиною, якщо вона ще не подала на вас на аліменти. І в будь-якому разі сьогодні день позитивної інформації, сьогодні люди будуть телефонувати і вас вітати. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сонце в прямій позиції. Це демони, які бояться сонця з того ж самого вія, і сьогодні просвітлення. Сьогодні і світла буде більше, і загалом всередині вас буде якесь тепло, яким ви можете зігріти всіх вас оточуючих. Також сонце пов'язане з дітьми. Головне, щоб ваші діти були поблизу з вами і ви зустрічали Різдво у колі своїх нащадків. Якщо ж вони знаходяться далеко, обов'язково з ними знайдіть зв'язок, зателефонуйте їм, і таким чином ви отримаєте промінчики світла і собі. Особливо гарний день для вас, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий ієрофант натякає, що сьогодні краще зустріти це Різдво вдома, нікуди не їхати. Сьогодні день поганого настрою, сьогодні вам будуть телефонувати з-за кордону, або ви зустрінете якось, якогось іноземця, який буде з вами сьогодні обов'язково розмовляти. Сьогодні не той день, коли ви можете займатися бізнесом. По-перше, свято, а по-друге, це планета Меркурій, яка відповідає за договори, і вона випала перегорнута. Слідкуйте за своїм настроєм, і тоді нічого поганого не буде. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, маг в прямій позиції – це карта початку початків. Тут ніхто інший намальований, як знову Ні, це чаклун з оповідання «Страшна помста». Вам сьогодні Божа сила з вами. Ця карта пов'язана з чоловічою енергетикою, з сонячною енергетикою. Якщо ви чоловік, ви сьогодні отримаєте якийсь позитив. Якщо ви жінка, то шукайте якогось чоловіка, з яким ви можете провести цей день. День позитивний для починань, особливо враховуючи те, що зараз молодик, можете робити щось нове, нове знайомство, нові якісь справи, незважаючи на те, що сьогодні свято. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, найрезультативніша карта «Всесвіт» в прямій позиції. Це, до речі, мати з повісті Гоголя Тарас Бульба і Андрій і Остап лежать. Ця карта каже про те, що сьогодні закінчується довготривалий етап, сьогодні ви отримуєте певні преференції, сьогодні результативний день, насичений день, ви забажаєте бути всюди і одразу, але виберіть собі те місце, де вам найбільш комфортніше. Також сьогодні вас очікують якісь незвичні подарунки і особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше. Карта вам випала погана, повішений, але в перегорнутій позиції вона каже про якісь дари. Це дари, які будуть вам, звісно, давати небеса і люди. Це також гарний фізичний стан, ніщо вас не буде хвилювати, можете собі дозволити навіть трошки більше випити, звісно, якщо ви дотримуєтесь католицького Різдва. Якщо ж ви православні і чекаєте на січень, краще ще побути в пості. В будь-якому разі ви також повинні дарувати дарунки, бо карта повішеного, в якій би позиції вона не випадала, вона каже, будьте добріші, будьте благодійніше і не агресивні. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, місяць в прямій позиції, інша назва цієї карти – сутінки. Це щось незрозуміло, це проблеми зі світлом, звісно, його будуть сьогодні вирубати, як і вчора, як і завтра. Також це якісь оманливі стани, якісь галюцинації, які можуть сьогодні на вас напасти. Можливо, ви будете згадувати ті Різдва, які були колись, мирні Різдва, бо ми зустрічаємо вже четверте Різдво під дуже чорним-чорним прапором війни. Тому намагайтеся гнати від себе оці злі думки і пам'ятати, що більшість людей, які сьогодні будуть вам щось казати, вони брешуть. Єдине, що вам сьогодні може пощастити, якщо ви народилися під знаком рак.
І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І це помірність. Помірність – це гарна карта, бо інша її назва в деяких колодах я її називаю Янгол. Це захист, захист з боку вишніх сил, захист з боку людей. Це можливість зробити сьогодні кілька справ одночасно і багато говорильні. Сьогодні і ви будете телефонувати, і вам будуть телефонувати, багато буде повідомлень, багато буде привітань. Тому намагайтеся так все зробити, щоб у вас ще був час для вас самих особистих, як особистостей. Особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали старші аркани з колоди Таро Гоголя, хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Гарно вам зустріти Різдво і наступні різдвяні свята. А українським бійцям, як завжди, бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів, Ісус Христос, усі святі і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.